Всіх вітаю! Ви на каналі Вуса Усика. Як всі ви знаєте, нещодавно пройшов бій Даніеля Дюбуа та Ентоні Джошуа, у якому сенсаційно переміг Дюбуа. Пройшов лише тиждень. Але Дюбуа вже потроху зникає із інформаційного простору. Тому тренер чемпіона світу за версією I B F Дон Чарльз висловився про українського боксера Олександра Усика. Усик – це фейк. На перший погляд, це професіонал своєї справи, геній. Але насправді Усик – це фальшивка, шахрай і брехун. Він каже, що віруюча людина, каже, що вірить в Бога. Але якщо ти віриш в Бога, то маєш знати одну з десяти заповідей – не бреши. Йому був кінець після удару по корпусу в бою з Дюбуа. Я це бачив, бачив наживо, і мені не потрібні ніякі повтори. Він обманом зміг повернутися у бій. Це був удар по корпусу, сказав Чарльз. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять третьому році Дюбуа програв нокаутом Усику в дев'ятому раунді. У п'ятому раунді Дюбуа відверто пробив нижче поясу, і Усик довго приходив до тями. Зараз тема реваншу Усика та Дюбуа навіть не обговорюється. Головною подією, на яку усі чекають, є бій Ф'юрі проти Усика. Чемпіон світу у легкій вазі за версією W B C американець Шакур Стівенсон поділився думкою щодо майбутнього реваншу. Я думаю, Ф'юрі виграє реванш. Хто хоче поставити на це шматок хліба, дзвоніть мені. Поки він у формі, це буде легко. Усик один з найсильніших боксерів, яких я коли-небудь бачив. Я говорю абсолютно відверто, але якщо Тайсон буде в найкращій формі і налаштується на бій, він точно переможе Усика, сказав Шакур. Раніше Туркі Аль-Шейх повідомив про те, що бій реванш між Усиком та Ф'юрі відбудеться двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про вислови Дона Чарльза, а також чого ви очікуєте від майбутнього реваншу Усик Ф'юрі.